Люблю Східницю. Приїжджаю сюди хоча б раз на рік, для того, щоб насолодитися не тільки природою, а також попити водички і підлікуватися з різних її природних мінеральних джерел. Ось невеличка довідка. Тут є 38 джерел і 17 свердловин. Є слабомінералізована нафтуся з підвищеним вмістом органічних речовин сечогінної дії, це перше та третє джерело. Є 18 джерело жовчогінної дії, також є залізиста вода і є вода содова 2С. Ось такою гарною впорядкованою доріжкою ми йдемо до третього джерела. Від центру міста це є 10 тисяч кроків майже, або 3 кілометри. Ви проходите. Отже, також поправляєте своє здоров'я. Така пам'ятна довідка про Стоцького пана, який саме відкрив ці джерела і довго їх досліджував. Чому ми йому завдячуємо і дуже вдячні. Такі годівнички по дорозі. Можна насолодитися дуже гарною природою навпаки. Такий рукотворний парк. Дорогу на третє джерело видно з проїжджої частини, коли ми їдемо в Східницю. Це єдина дорога, по-моєму, яка веде в Східницю. А зараз ми коло третього джерела, яке є на горі, як я вже згадувала, 0,3 грама на літр води мінералізації. Вона рахується самою сильнішою, хоча якщо ми подивимося пізніше, то перша має 0,6 грама на літр мінералізації. Ось так ми набираємо водичку, якусь посудинку, яку можна потім буде підігріти водичку в ній або перелити кудись. Я в пляшечку, і я підігріваю на водяній бані водичку в термосі. Ось так малесенька така теплотривка посудинка. І підігріваю через сходинки, які ви бачили. І зараз я ще раз їх покажу. Ми будемо підніматися від третього джерела через гарну мальовничу місцевість на джерело перше. От люди йдуть, якраз спускаються, а ми будемо зараз наверх підніматися.
Гора досить така стрімка, тому ми декілька днів наважувалися і нарешті піднялися. І це ще 2000 кроків. От ми вже спускаємося з нею вниз. Це нас зайняло невеликий проміжок часу, але, як кажу, треба потрошки вбутися. І підійшли до першого джерела з мінералізацією 0,6. Ось так воно виглядає, воно є таке впорядковане. І вода тут дуже стрімко тече. Якщо в третьому вона таким маленьким струмочком, то тут вже досить активно. І з першого джерела можна по доріжці, так як ми йдемо навколо, ми підходимо до 8, 9, 10 джерела 0,27 грама на літр. Може, воно якось інакше читається, я читаю так. Такий гарний бювет є, тут є туалет в цьому бюветі, можна скористатися. І йдемо тоді прогулюватися доріжкою по парку Пантелеймона. Ось такі качечки є. Доріжка гарна, впорядкована, колись ми по іншому шляху проходили, а тепер попри спортивний комплекс. Хто хоче займатися, може тут зранку і позайматися. Проходимо ми коло таких нафтових свердловин 17 століття. Ось як вона здалеку виглядає гарно. Дуже цікаво, дуже гарно. Мальовничо навколо, ми вгорі над Східницею. Насолоджуємося таким гарним краєвидом. І обов'язково в річку кидаємо монетки, щоб повернутися знову.
Угу.
Дуже багато позитивних вражень, багато квартир здається в приватному секторі, багато впорядкованих готелей. Дякую нашій природі України за таку можливість відпочити і насолодитися чудовими краєвидами, підлікуватися, а також гарно провести час. Час від часу кожному потрібно обійняти ось таке гарне дерево, зібратися з думками і просто знайти якийсь спокій у душі, врівноваження. До нових зустрічей! Дякую вам за увагу!